А інформація на флешці була опублікована, я щось того не...
Ну, публічно ні, це тільки Джошуа сказав це.
Ні. Джошуа не може цього сказати, що було на флешці.
Це він сказав. Ага.
Він не знав, що було на флешці. Він не купив цей халат. Бо той, хто купив цей халат, має інформацію, яка на флешці. Тому те, що ви сказали, fake news. Джошуа не може знати, що було на флешці. Тільки дві людини знають: я, хто записав, і той, хто купив цей халат. Я знаю, хто купив цей халат.
Це ж закрита інформація, ну немає ніде.
Це рішення цієї людини, чи надавати в публічність, що на флешки, чи не надавати.
Ну, це неправда?
Я здивований, що досі ця людина в публічність це не показала. Вся інформація, яка... Я не буду розповідати, що, бо це буде проти правил. А я сказав, що той, хто отримає цей халат, отримує інформацію, яка на флешці.